шістнадцяте березня стало чорною датою для Архангельського. У цей день до селища міського типу на Херсонщині завітав руський мир. Мародерство та масові грабежі – перше, до чого вдалися окупанти.
Коров розстрілювали все, свиней здавали, грузили в машини, потім дійшли до віщей, телевізорів, в ломбард в Херсон здавали. Вигребли все в селі, нема нічого. Починає з носків, кончає шапочкою. А із мебелі, з посуди, навіть балакати не хочу. Навіть вилки забирали, і ложки, вилки, тарілки, все. Я говорю, чи вони голодні, чи в них там немає нічого. Кричали, ми тут надовго і навсігда.
Вони ходили, мародерили по людях, забирали і яйця, і молоко, вино. Ну, їх саме дужче інтересувала випивка. Щоб було самогонка, вино, і вони це де арку побачать, і йдуть, і заходять, і почали, починають тероризувати. Під дулом автомата, веди, шукай, де закопала.
Лариса – власниця ось цього магазину господарських товарів. Вже у перший день окупації жінка змушена була рятувати крамницю від непроханих гостей.
Магазин я відкривала сама, тому що як утром прийшла, вони почали ламати його. І коли я підійшла <clears throat> до їхнього командира дев'яностого батальйона, мені сказали, що це Аслан, то він мені сказав, що ви, будь ласка, ви, пожалуйста, откройте магазин, і пусть вони возьмут то, що їм нужно. Но їм потрібно було все.
Ординці вигребли з полиць магазину майже усе, каже жінка. Від назви дві тисячі дві дрібнички лишились кілька тюбиків з фарбою та дівчачі гумки для волосся. Товар та майно орки зносили у машину і поїхали з награбованим геть.
Вони з таким е, прийшли настроєм, що вони тут будуть хазяйнувати, що тут будуть їхні землі, що це будуть їхні магазини, що тут будуть їхні поля, що тут вони привезуть свої сім'ї. Вони з таким настроєм прийшли. І таке враження, що їх витягнули десь із ну, якихось аулів. Вони не бачили цього всього. Вони коли зайшли в магазин, то вони грабували все. Все. Вони електротехніку брали, а тільки як забрати чайник без підставки, я не знаю.
Поруч з крамницею пограбований та розтрощений Архангельський ліцей. Його окупанти перетворили на штаб. Біля закладу нарили окопів та бліндажів. Тут же укриття для важкої артилерії. З неї й гатили по навколишній території та житлових будинках.
Таких, як цей будинок в Архангельському, десятки. Влітку у нього прилетів ворожий снаряд. На щастя, людей у той час вдома не було. Подружжя евакуювалося до Кривого Рогу. Будинок Лариси спочатку прийняв на себе удар, зрештою став домівкою для окупантів. Аби відбудувати пошкоджене, тепер потрібен час і немалі гроші, а ще сили, щоб винести купи сміття та позбутися сморіду.
Оце був прильот ось в дерево. В дерево ось сюди пробило, це насквозь і пробило і насквозь все в цей труби і всередині в хаті. Всі через кожну стінку все пролетіло і все прибило. У хаті потолків немає.
Багатьох із цих людей окупація виселила до погребів. Ночі без сну та голод, згадує принади руського миру Тетяна.
Чотири місяці ми сиділи в окупації, це, ну, ану, я так хліба хотіла, розумієте, що я муку, оцю дерть, просіювала дерть, оце мука, оце, це, оце, і пекли оці жоладки, ну як оце, матерженики, це хліба просто хотілося.
Це ще собаки варили.
Ночі сидиш в погрібі, днем у погрібі, почалися обстріли сильні, почалися снаряди, і це ж так, і чудо-пічку зробили, готували на чудо-пічки на дворі. Поки ті дрова запалиш, поки тут чудо-пічку розпалиш, а вони снаряди летять тобі над головою, то туди, то сюди. Це дуже жах, це дуже жах. Я і під плитку падала, бо як летить снаряд, не знаєш, куди він упаде. Та, дуже страшно, це жах, це жах.
Тортури та катування мирних людей – ще одна темна пляма окупації Архангельського. Про них мешканці згадують неохоче та з болем в душі. Найбільше закарбувався у пам'яті розстріл двох родин. Одну із сімейних пар окупанти стратили за зауваження.
Розмова була така, що щоб не стріляли з мінометів. З мінометів. Бо жилий район, а вони стоять як не коло двору, то на, на городі стає і обстрілюють нашу територію. А ці ж почали скарги на їх. Ну, яке це воно, давайте начальника сюди, хто у вас там старший, хто командир. Ну, розібратися треба, що ж ви стріляєте тут, тут люди живуть. А на другий день приїхав, їх вже розстріляли.
Знайшли в підвалі їх Ларису, дружину його, і Валентина. Вони обоє були в підвалі, обоє були розстріляні. То, звісно, дуже, дуже, дуже жалко цю сім'ю. А друга сім'я, теж вони пропали. Коли вже зайшли наші військові, зайшли військові, і вони вже проглядали ці будинки, цю місцевість, то вони знайшли у їхній квартирі, знайшли розстріляну цю жінку. А вже згодом приїхали вже, получається, місцеві жителі, які проживали в цих будинках.
І вони вже обнаружили уже чоловіка. Він був в цій же самій квартирі, а тільки на балконі. Він був на балконі, він сидів і теж він був розстріляний.
Останні дні окупації були чи не найтяжчими, згадують місцеві жителі. Кажуть, ворог зубами й кігтями вчепився в село, а відступаючи, мінував території. Після звільнення від окупантів люди потроху повертаються до Архангельського, але подорожувати селом ще зарано. Прямо у центрі можна знайти ось таку небезпечну знахідку. Руйнування та знищена інфраструктура, покинута вибухівка, залишки ворожого одягу, написи на десятках подвір'їв із попередженням «міни». Так сьогодні Архангельське зустрічає усіх, хто повертається з евакуації, аби відбудувати своє господарство та мирне життя громади. другого жовтня українські військові вигнали із села останнього окупанта.
Лягали спати вечором. Дивна тишина була, один раз вистріл був, і все. Утром встали, кажу, слухай, сусід прийшов. А він каже, говорить, щось тихо. Я говорю, мабуть, війна кончилась. Коли дивимося, цілий отряд іде українців було. Ой, всього було.
Розплакалися, да?
А як же? І вгощали, і, і вони нас, і ми їх, і ой. А тільки плакали, чого так довго вас не було за річкою і так довго.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Постфактум.